Уже декілька днів у центрі Луцька стоїть велика конструкція дивакуватої форми, що притягує погляди перехожих. Це пересувний мистецький простір «Модуль тимчасовості» – масштабний проєкт, який уже зовсім скоро відчинить свої двері для відвідувачів. А поки підготування тривають, ми вирішили запитати людей, чи знають вони, що це за барикади в центрі міста.
Ми прийшли подивитися і запитати, що це таке буде. Ну це, мабуть, екран, ні?
Так, это великий екран. То офис сверху. Не знаю, не знаю, тяжело. Там контейнер бронированный.
Ні.
А є якісь здогадки?
Ні.
Ні, ми не знаємо. Ну, є арт якась, арт, по-моєму, споруда, да, що має бути якась виставка має бути.
Я думаю, це буде якийсь торговий центр або щось ще, якісь, наприклад, ось такі от будиночки, як тут, щось таке.
Двоповерховий тимчасовий арт-простір, збудований з контейнерів-модулів. Всередині виставка сучасного мистецтва за участі 28 митців із 10 країн світу. Після почутого лучани певнять, це круто.
Добре, дуже добре, дуже добре. Молодці.
Якщо це переносний музей, то це варіант. Тобто не кожен може десь поїхати, щось побачити, а якщо тут щось цікаве, просто до нас приїхало, то буде можливість подивитися.
Людина не може жити в просторі, коли вона весь час перебуває в напруженості і тривожності. Вона має мати якусь іншу нішу. Свідомість має десь полинути, відпочити. Можливо, дітям потрібна така арт-терапія, та й дорослим, напевно, ще більше, бо діти якось забувають тривоги, а ми в них ходимо.
Виставка із картинами, скульптурами, інсталяціями та аудіовізуальними творами розміщена на конструкції площею 417 квадратних метрів. Загалом споруда складається із 27 металевих контейнерів-модулів. Унікальність у тому, що її можна розібрати, транспортувати та зібрати наново за менш ніж 10 днів. Саме так проєкт переїхав з Києва у Дніпро, а звідти до Луцька.
Це проект про доступність, це мистецтво, що мистецтво доступне для всіх, і воно не обов'язково йти за ним в галерею. Це мистецтво приходить до тебе, воно говорить з тобою.
Основна задумка цього проєкту, кажуть організатори, продемонструвати тимчасовість та стан невизначеності, у якому перебувають українці.
Ми країна, яка бореться за своє існування зараз, країна, яка переосмислює минуле, і країна, яка, попри все, да, попри ці всі умови, які нам створює ворог, вона дивиться в майбутнє, і в цьому майбутньому, власне, є місце для культури.
У наше місто модуль тимчасовості потрапив завдяки підтримці громадської організації «Алгоритм дій». Проєктна менеджерка Тетяна Зубрик пригадує, що нещодавно МОТ у Луцьку було для неї мрією.
Для мене особисто це найбільша культурна подія за останній час.
Одна з місій модуля тимчасовості – зробити сучасне мистецтво доступним для всіх. Вхідний квиток у МОТ – благодійний внесок. Фіксована вартість 150 гривень. Втім, кожен може пожертвувати скільки забажає.
В Луцьку є дуже багато класних людей, які цінують мистецтво, які розуміють мистецтво.
Але людям потрібно ще давати вибір, так? Тобто побачити щось краще, ніж є. Мені здається, що Луцьк дуже давно готовий до саме культурного розвитку і культурного буму.
МОД – це розмова 28 митців між собою. Серед іноземних – це Зевс, Марк Дженкінс, Клеон Петерсон. Серед українців – Жанна Кадирова, Марія Куліковська, Роман Мінін, Олексій Кондаков і багато інших відомих творців. Організатори кажуть, крім виставки, підготували ще багато цікавого для відвідувачів.
Кожних вихідних хтось з нашої команди буде проводити екскурсію. Нам здається, доволі важлива історія, коли команда, яка робила цей проект, розповідає бекстейдж, бекграунд цього проекту, як це створювалося, чому це важливо. Ми плануємо серію спеціальних подій, це кінопокази. У нас буде показ української архівної анімації від 70-х до 90-х років спільно з Довженко-центром. Також у нас будуть лекції, дискусії, також у нас будуть музичні перформанси.
Тож, якщо ви цікавитеся сучасним мистецтвом, точно отримаєте задоволення. Якщо ж бажаєте із ним познайомитися, двері відчинені для всіх. Арт-простір діятиме у Луцьку без вихідних впродовж місяця з 13 по 20 у будні та з 11 по 20 у вихідні. Відкриття у четвер 13 липня о 13-й. Додамо, що всі гроші спрямують на відновлення культурних установ, які постраждали через російські обстріли. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.